Співробітники Міністерства надзвичайних ситуацій закликають любителів зимової риболовлі бути обережними. Із початком відлиги виникає небезпека опинитися у воді. Застереження стосується і тих, хто, намагаючись скоротити шлях, перетинає Гнилоп'ять, ризикуючи при цьому власним життям.
З початку року на території Житомирської області зареєстровано три повідомлення про загибель людей на воді. Зокрема, це були один рибалка і двоє людей, які намагалися ввечері перейти через воду в Андрушів. Це трапилося в Андрушівському районі. Вони переходили через річку Гуйва та провалилися під лід. На жаль, врятувати цих людей не вдалося.
У місті та районі за поточний рік не трапилося жодної пригоди на воді. Та у минулому рятувальники двічі приходили на допомогу людям. Із Гнилоп'яті діставали чоловіка та дитину. Трагедією обернулася зимова риболовля для одного із бердичівлян, який провалився під кригу. Його врятувати не вдалося.
Перш за все, першою мірою безпеки, які, які необхідно знати, це те, що небез-, найбільш небезпечно виходити на лід, особливо в потепління, коли лід починає таяти. Так як там появляються на льоду промоїни, в які можна потрапити і буде врятуватися дуже важко. Але вже як що можна побажати любителям зимньої риболовлі, це мати при собі самі такі мінімальні необхідні засоби порятунку. Це мотузок, хоч-, хоча б який мав би длину десять-п'ятнадцять метрів, і ні в якому разі не виходити на лід по одному.
Не дивлячись на ризик, рибалок на річці не меншає. Один з них стверджує, крига тонка лише біля берега. Далі її товщина значно більша. Засобів порятунку чоловік із собою не носить.
Та лід хороший, якщо осторожно ходиш, чувствуєш лёд, нічого страшного нема.
А от якісь засоби безпеки є у вас з собою? Мотузка?
Я хорошо плаваю. Ні, нема. Не ношу. Зараз, зараз все нормально, а от через який деякий час, то, звісно, треба взагалі опасно на льод ходити. Ну, я рибачу, знаю, років десять-дванадцять на, на зимню рибалку. То непогано. Купався, правда, пару раз.
Із усього необхідного устаткування для рятування потопаючих у зимову пору ем ен есники мають лише мотузки та спеціальні драбини-палки. Тому ті, хто опинилися на річковій кризі, в першу чергу мають розраховувати на себе.